Друзі, привіт! Ну що скажете? По-моєму, нормальок. Коротше, хотів вам показати, що там коїться у мене з полуницею, розказати, що я з нею робив, але покажу одразу, що я купив. Фюзілат, Форте, гербіцид і антипирій на всякий випадок. Я обирав між ними двома проти пирія. Думаю, візьму два. Змішувати не буду, побризкаю сьогодні вечором сьогодні одним, а завтра вечором другим. Якось мене коментарі взбодрили, що люди збираються покупати гербіциди, а я питався рвати той пирій. Думаю, я його теж гербіцидом поб'ю. Пішли дивитися, що там. Так, друзі, провів я вже обробку кендалом і мегафолом, потім плантафолом через 4 дні. І хілатином. Кожні 4 дні роблю обробку. Це мій альбіон на розсаду. В принципі, у нього характер не міняється, він тільки на пуповині відходить від материнського куста, вже починає квітнути. У нього листя немає, а він квітне. І буде він набирати зелену масу, формуватися як доросла рослина до кінця року просто. І давати розсаду умудрятися. Отака рослина. Він мені і подобається, і ні. Але жінки це улюблений сорт полуниці, щось вона в нього влюблена. Ну, на розсаду таких 4 рядочка у мене є. Це моя альба на ягоду. Ось я бачу, теж вона вже квітне, кидає. Розміри, звичайно, у неї набагато більші, ніж в альбіона. Вона це культиватором трошки я позагортав, звісно, не гарно. Накидує, накидує. Наче порядок, поки що не бачу на листках ніяких грибкових захворювань. У мене є хорус, він чекає, в будь-який момент хорусом дам. А ось мені цей помощники появились переді мною.
Ку-ку. Да, ми такі помощники, що капець.
Да, які не хочуть сапати, да, нема времени на це.
Не хочу не сапать, не спать, да.
Ну нічого, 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 нічого. Скоро доцю угостим клубничкою, да? Через скільки, через годик.
Ага. Через годик.
На следующий год цей урожай вона не попробує. Жалко.
Нічого, спина.
Це ще мої три рядочки полуниці, це Альба, тут Джолі, там Алегро. Ну вони чисто на ягоду, тут вони позмішувались в кінці там. Ну, те ж саме Альба. До речі, я чапав сьогодні. Прочапав ті 6 рядків, ці 3, там альбіон на ягоду і 6 рядків маточника Альби. Чому сам і так швидко? Тому що зараз бур'яни вони ростуть, ну, тільки ті, що великі, вони так повиростали поодиноко, а малих іще нема, оцього зеленого ковра нема, тому я бистренько-бистренько. Потім взагалі-то бажаю спробувати коктейль з гербіцидів ще раз, в той раз. Так, це Альба на розсаду у нас. В той раз я використав фюзілат, коктейль фюзілат, мастак і мортал. 3 в одному, просто я їх злив і пройшовся отам по Альбі, коли вирощував розсаду на ній, це був маточник, то воно побило навіть дорослі бур'яни, але не всі. Деякі, не пам'ятаю, деякі породи бур'янів, сорти бур'янів воно не чіпало. Тому мені треба додати, взагалі-то план був додати Лонтрел 300, по-моєму, якось так називається, але його не було в наявності в магазині. Маточна Маточна альба теж усе викидає завість. По 2-3 цвіточка бачу. Ну, а по одній ножці по 2-3 цвіточка. Надо все це обдирати. Все прийдеться обдирати, щоб полуниця набирала масу і змогла дати гарну розсаду. Це мої 4 рядки альбіона типа на ягоду. Ну, я ж кажу, я його не сприймаю як на ягоду. Не так він рясно, не такий він сверхкрупний. Ну, він може бути крупним, але він... Оце якесь я не добачив. Це збив. Він може бути крупним, але його треба кормити страшнішим образом просто і все. Ну, теж такий, бачите, малий. Розростеться. Він піде в ріст. Це моя клері на ягоду. Є пробіли в рядках, так трапилось, на жаль. Ну, вусами закидаємо, сформуємо рядки. Ой, що у нас тут? Як він все чухає? Він, вона, клері. Ну, кидає. Кидає, кидає, підростає. Також знак хвороб не бачу. І тут же Флоренс. Ну от вона щось на поганому місці. Тут росла полуниця, я не знаю, як я так умудрився на те ж саме місце, ще й, походу, в рядки попав. То вона якось так не дуже хорошо піднімається. Вона взагалі-то должна вже мати завість вообще взагалі на кожному кущі і більше інших ранніх сортів. Ну, хоча вона позиціонується, як я замовляв, це пізній Флоренс, але вона нам, пам'ятаєте, що видавала, може через агроволокно, вона первіше починала виробляти ягоду, ніж та ж Клері або Азія. Тут поки теж підніметься, щоб рядки було видно, перемотоблочив таке рясно, рясно. Це пробіл просто між сортами, бо це було раніше два маточника, Клері і Флоренс. Тепер ягода. Азія на ягоду, відповідно, це був бувший маточник. Ми розсаду в тому році звідси взяли, тепер воно буде нам тут ягідку давати. От. Та ось сюди є. Ось сюди будуть квіточки, вже тут квіт кое-де є. Так, ідемо далі на ще маточники є. Полуниця ще я посадив, показував в минулому відео. Якщо хто пам'ятає, яка вона була. Тобто там такі пипті торчали, якісь зародиші листка. А тепер вона вся листки повипускала дуже швидко. Залита стоїть, не можна допускати, щоб вона пересохла, тому що все-таки тільки посаджена. Це як Crystals Gold F1. Не можу привчитись до цієї назви. <laughs> Подивимось, що воно таке. Ой, це, звісно, красота. Гул стоїть такий. Просто вишенька. Вишенька цвіте, опилювали все. Трошки розчистили місто. Тут ми обично розсаду пакуємо. Або там, або тут. Тут тепер ніхто не буде чіплятися головою, якщо виберемо це місце знову. А ось і Флоренс на На розсаду, яка розмірами чомусь наче більша, ніж материнська Флоренс. Ну, знову ж таки, там з землею непорядок. Дуже шкода, що так трапилось, таку я помилку допустив. Ось які квітів хотіла набросати. Вона ж гроздями цвіте, прям гроздями цей рода. Не така там крупна ягода, як, наприклад, в Азії, але ось так. Бачите, от вам і пирій. Дивіться, де є пирій, вона сразу уменьшається, ця полуниця. От сразу не той рост. Ось все. Оцей пирій, звичайно, треба загасити, може вона ще відійде. Ну, а в початку рядків, де пирія нема, то, звичайно, якби нормально все чухає. Так, тут у нас це все Азія. Та ж історія. Там, де, бачите, острови пирія, ну, взагалі-то ця зона, да, полуниця не така росла. Тільки закінчується пирій, вона ось така. Молода на розсаду. Так що пирій — це зло. Я раніше з ним не мав справи, тому що на інших ділянках у мене росла полуниця. А це ж типа нові, треба якось робити, ну, міняти землі. Так, це у нас клері <clears throat> на розсаду. Десь тут у нас ще бачу цвіточок. Ну, ось тут, де є цвіти, отут сразу і листя менше. Тому що ми тратимо сили на цвіти. Не надо. Що ви тут робите? Ви що, ховаєтесь від жари?
Да.
Кукол мало не буває. Да? Подивимося тут зараз ще. Кукол мало не буває. Що кукли голі? Це просто, ребята, це просто. Такий короткий огляд показав, які справи, що використовував, що роблю, що планую. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу гербіцида для пирія. Ви б змішали два разом, чи може у когось була така практика, чи я вірно прийняв рішення по черзі ними обробити, ну, просто для впевненості. Як би ви зробили, скажіть. Гарного дня!